А я довго не буду говорити, я розкажу кілька слів про проект, який ми робимо вже другий рік з колегами. І, можливо, комусь стане цікаво, як можна працювати з історичними даними, але не в такому суто науковому форматі, як ми це робимо. А 2 роки тому ми створили з колегами громадську організацію «Після тиші», «Після тиші», тому що ми хотіли працювати з темами, які довгий час були табуйованими, замовчувались, ну, не з добра вони замовчувались, очевидно. Хто працює в нашій організації, люди, які вже мають деякий досвід в музейній сфері, в науковій, в менеджменті культурних проєктів. Ми вирішили це все зібрати, цей різний досвід, і робити якийсь продукт, який буде цікавий, можливо, для більш широкого кола людей. Можна наступний слайд? У нас є основна така хвиля нашої роботи. Ми займаємося записом усно-історичних спогадів. Ми стаціонуємося в Львові, але їздимо по всій Україні. Я так оце сидів, рахував, десь в 9 областях ми записували спогади. Зараз в нашій колекції є понад 90 таких усно-історичних інтерв'ю. Вони 99% з них записані на камеру, професійно, з професійним звуком, тому що ми розуміємо, що з часом, можливо, будемо використовувати ми або люди, які звернуться до нас за цими спогадами для якихось більш таких документалістських проєктів і тому подібне. І зараз ми готуємо онлайн-каталог і транскрибуємо всі спогади. Тобто до кінця року буде зрозуміло, що в нас є, буде у вільному доступі, за запитом зможемо надавати людям, які цікаві. Тобто ми записуємо в різних містечках, селах, і часто діти, нащадки, внуки цих людей вже звертаються до нас, що ми ніколи не чули, бабуся вам розказувала, дайте, або люди, які працюють з цими темами, з історією тих чи інших містечок, подій, теж звертаються, ми надаємо їм ці матеріали, щоб вони могли з ними працювати. Можна наступний слайд? Ну і зрозуміло, що історія кожної людини – це не тільки те, що вона пам'ятає, те, що розказує, а зберігається в різних артефактах, які зберігаються в її приватному архіві. На відміну від архівів державних чи відомчих, до них дістатися часто ще важче, тому що в державний архів ти принесеш запит, тебе пустять, скоріше за все. Ну, не завжди, звичайно, але... А в приватний архів все-таки пускають найближче сімейне коло найчастіше, але нам вдається достукатись до цих людей, подивитись їхні приватні альбоми, оцифрувати різні документи. Наприклад, там є переписка, я не пам'ятаю, близько 100 листів з ГУЛАГу, який писав батько жінці і дітям своїм, коли там знаходився. Унікальний архів, який ще не був опрацьований, але містить дуже багато, в тому числі повсякдення такого гулагівського, що цікаво не тільки для сімейної історії, а загалом для нашого розуміння того, як ця система працювала. Можна наступний слайд? Так, і ми намагаємося не тільки архівувати і збирати це постійно, робити на основі цього якісь проекти, називаю їх публічно-історичними, тобто більш, які можуть охопити більш широку аудиторію, ніж, наприклад, там, наукова монографія чи наукова конференція. Перший з них минулого року це був документальний фільм «Безголосся» про Голокост у містечку Турка на Львівщині, де раніше майже половину населення становили євреї, а там з 50-х років, здається, середини жодного єврея там не проживає. Ми приїхали в це містечко, просто спілкувалися з місцевими жителями, які пам'ятали ті події. І на основі цього зняли цей документальний фільм, показували його в Львові і в кількох інших містах, в Ужгороді на кінофестивалі. Зараз він доступний на Ютубі і постійно кількість переглядів збільшується, тобто людям цікаво і вони дивляться, багато людей бачать цей фільм і думають, а, і в моєму містечку були подібні події, хочеться зробити щось таке саме, звертаються до нас і так далі. Можна наступний. Так, інший проект ми робили спільно з суспільним телебаченням, у них є свій конкурс, на який можна податися, зібрати команду, пройти так називаємо пітчинг відбір і зробити якийсь документалістський проект. Ми робили документальний цикл з 4 короткометражних фільмів на згадку. Це про людей, які пережили радянські масові депортації до Сибіру, Далекого Сходу, Середньої Азії, про те, як вони зараз і їхні нащадки зберігають в сім'ї пам'ять про ті події. Ну, наприклад, через фотографії, через якісь архівування того, що в них вдома знаходиться, через відвідування тих місць, які пов'язані з їхньою історією і так далі. Ми знайшли 4 такі сім'ї, це різні люди були. Наприклад, дідусь, який пережив депортацію, його онучка, яка цікавиться фотографією і збирає ці фотографії по інших людях. Ну, тому що там, да, в одному спецпоселенні на Сибіру були люди з різних регіонів, вони роз'їхались після цього, коли їх нарешті звільнили, але ці фотографії перемішалися, розповсюдилися по всій Україні, вона намагається це зібрати. І так далі, і так далі. Це такі 4 різні історії. Ми хотіли цим викликати інтерес до сімейної історії, щоб люди зацікавились, ще встигли розпитати свою бабусю, свого дідуся, поцікавитися, що в них є там в фотоальбомах і так далі. Дійсно отримали великий відклик. Знову ж таки, ми після цього фільму знайшли ще людей, які зголосилися розказати свої історії, ми це задокументували. А можна наступний? Ага, і подкаст «Як ми вижили», це ми минулого року робили знову ж таки на тему радянських масових депортацій. Це 10 епізодів, такі аудіоісторії, які теж зроблені спільно з Суспільним, вже радіо, і в кожному з них розкривається якийсь з аспектів повсякденного життя людей, депортованих до Сибіру, Далекого Сходу і так далі. Тобто, наприклад, там примусова праця, ми розповідаємо цю історію, там є коментарі докторки історичних наук Тамари Вронської, яка нещодавно видала єдину таку комплексну монографію про ті події, і також фрагменти спогадів людей, які розповідають про це. І в цьому році ми працюємо над другим сезоном цього подкасту вже про українські досвіди Другої світової війни. Наприклад, оце записали в різних регіонах спогади колишніх остарбайтерів, примусових робітників, робітниць, і на їх основі зробили вже 2 епізоди про примусову працю в нацистській Німеччині, будуть інші епізоди про різні аспекти. Теж, знову ж таки, відклик знаходить великий, молодь особливо слухає подкасти, там замість музики в навушниках, і так дізнаються про якісь події, про які, можливо, раніше і не знали. І цей наш подкаст був в різних там топах, навіть десь на перших місцях. В тому числі через події війни, насправді, тому що коли слово депортація з'явилося вже не як слово з минулого, а слово з нашої сучасної історії, люди почали шукати інформацію і звертатися до якихось подібних продуктів, які вони знаходять там через Google, через інтернет. А можна наступне? Віртуальна виставка «Депортація. Візуальна пам'ять», знову ж таки, на цю саму тему, де ми оприлюднили частину фотоархівів, які ми знайшли і оцифрували, і супроводили їх спогадами людей, які розповідають, що це власне на цих фотографіях, коментарями людини зі сфери історії, яка розповідає, чому там, не знаю, діти знаходяться в цих снігах і так далі, і так далі, тому що депортували то їх в такі віддалені, малоприйнятні для життя регіони, і людини з сфери культурної антропології, яка намагалася розчитати ці фотографії. І просто багато різних аспектів, знову ж таки, там діти, дитинство в Сибіру, як воно виглядає, з коментарями цих людей, і це теж є все доступно в інтернеті. Після цього нам багато людей зверталося, ми оцифровували їхні фотоархіви, у нас зараз набагато більше різних тем назбиралося візуально таких описаних, і навіть люди присилали нам новою поштою свої фотоархіви, що ми оцифрували, повертали їм назад. Набагато-набагато більше матеріалу назбирується, думаю, що будемо робити якусь нову тему, якийсь новий проект на цих фотографіях. Може наступний. Так, 2022 рік, ми починали працювати в 21-му, карантини, локдауни, ну, такий не дуже сприятливий час для усної історії і для комунікації з людьми старшого віку. 2022 рік ще набагато гіршим став, зрозуміло, війна, і це не тільки смерті людей, а навіть ті ж приватні архіви втрачаються. Коли ти змушений втікати з свого будинку, ти не завжди береш там фотографії, вони просто нищаться, можна. Так, але ми продовжуємо записувати інтерв'ю, навіть в цьому році трошки більше записали, ніж минулого. Ми оцифровуємо так само архіви, робимо схожу віртуальну виставку, але вже на тему примусової праці в нацистській Німеччині. Нам вдалося за 2 роки викупити на онлайн-аукціонах понад 100 фотографій, які належали остарбайтерам з України, які просто невідомо кому вони належали. Продавці беруть їх десь покинутих хат, в найкращому випадку, або самі рідні розпродають, коли бабуся чи дідусь вмерли, і коли ти їх купуєш, історії вже немає за цими фотографіями. Ми намагалися їх якось реконструювати по якихось написах на зворотах, ідентифікувати цих людей, знайти по архівах їхні історії, зв'язатися з людьми, які їх знали. В декількох випадках це вдалося. Ми робимо такий онлайн-архів, де будуть всі ці фотографії, буде можливість написати свою історію кожній людині, прикріпити Свої фотографії і, можливо, впізнати когось на тих фотографіях, які викупили мені. Може, вдасться якось більше про це дізнатися. І сьогодні ми говорили про війну, а я ще хочу нагадати, що сьогодні також одна трагічна дата в історії України. 75 років тому почалася операція «Захід», майже 88 тисяч людей Західної України депортували. Ну, думали, що за один день, розтягнулося на 6 днів. Я просто для ілюстрації, які історії ми записуємо. Так, пані Стефанія народилася на хуторі Велен біля Рожнова, я вибрав якісь такі ближче звідси. Батька вбили, він загинув в бою як член підпілля ОУН. Сім'я майже 6 років переховувалась по різних селах, по різних людях, поки їх не депортували в 52-му в Тюменську область, а повернутися змогли лише в 58-му році. Тобто це вже було 5 років після смерті Сталіна, і люди все далі там перебували в такому статусі, який не дозволяв їм виїжджати за межі того спецпоселення, де вони залишалися. І ще одна така схожа історія. Пані Ірина народилася в Журатині. Знову ж таки, батька арештували, засудили на 10 років таборів ГУЛАГу, а їх буквально через кілька місяців депортували до Молотовської області. Їй було 14, вона звідти втекла. Самостійно дісталася через пів Радянського Союзу до України, змогла тут нелегально прожити 2 роки, навіть під чужим прізвищем піти до школи. Її виявляють, через 2 роки відсилають назад, і тільки на початку 60-х років, тільки на початку 60-х років останніх людей з місць спецпоселення відпустили, тих, кого вважали там особливо небезпечними, особливо тих, хто чинив до цього втечі. Тільки після того вона змогла повернутися до України. Таких історій дуже-дуже багато, здається, що всі вони схожі. Насправді в архівних документах дуже мало можна на це знайти. Кожна депортована сім'я – це маленька папочка з кількома папірцями. Ну, я бачив ці документи, там коли виселення, якась анкетка, фотографія, причіплена все. А насправді реальні історії цих людей з деталями, з тим, що їм довелося пережити, можна дізнатися тільки з їхніх спогадів в більшості випадків. Тобто можна ще зараз записати, є час, я думаю, що багато хто з такими матеріалами працює, просто я хотів показати, які ми проекти робимо та на основі цього. Дякую за увагу.